Сьогодні у випуску дивіться: проблеми демократичного суспільства – актуальна тема не тільки для України. Молодий науковець пропонує поглянути на цю ситуацію трохи з іншого боку і почати будувати демократію у себе в голові, формуючи демократичний світогляд. А прямо зараз дізнайтеся, як зробити дозвілля школяра цікавим та розвиваючим його здібності. Чим зайняти дитину у вільний від занять час, як зробити дозвілля цікавим, корисним та пізнавальним? Цим питанням переймаються чимала кількість батьків, як у буквальному сенсі цього слова відірвати дітей від комп'ютера. Звичайно, не залишаються осторонь цього питання і спеціалісти у позашкільній освіті.
Показывать детям живое исполнение тех же учеников, тех же учителей. Это, ну, стопроцентно. Дети буквально весь класс поднимает руки, все хотят. Там же уже остается вопрос за родителями. Потому что когда начинаем звонить, ваш ребенок изъявил желание заниматься. Она говорит: господи, да он у меня и карате, и дзюдо, и айкидо, и так далее. То есть возникает проблема, как родителю сделать так, чтобы расписание построить.
Тобто виходить, що на практиці зацікавити дітей не так вже й важко, головне, щоб у них було з чого обирати. А у сучасних дітей є вибір. Треба тільки визначитися, чи бажаєте ви, щоб ці заняття були просто цікавим проведенням часу для дитини, або паралельно вона мала отримати ще й освіту, наприклад, музичну, опанувати якийсь інструмент чи навчитися танцювати. Директорка школи мистецтв, де діти розвивають свої здібності у різних напрямках, говорить, виділити окремо найпопулярніші важко.
В общем-то, они все духовно развивают. Все. Ну, скажем, если в частности музыка, те же японцы не случайно начинают детей с 3 лет обучать. Развитие идет, это не мною придумано, это уже трудами доказано ученых, что наше мозговое развитие идет за счет пальцев. Поэтому вот вам музыка, играя на любом из инструментов, все равно поневоле это движение пальцев. Это прежде всего идет развитие мозговое, но то, что интеллектуально все развивает. Художественное отделение, скажем, ИЗО-отделение, там кроме вот этого и духовного, и тоже такая же передача, только это в красках, там в звуках, здесь умение передать в красках. И чем тоньше, тоньше вот душевная организация, Тем и возможность передать глубину вот всего или произведения, или ту же картину.
Найбільшою популярністю користуються сучасні танці. Наразі ми можемо спостерігати розминку перед виконанням.
Сейчас как бы у нас 21 век все-таки, да, и более обширные как бы знания. Но все равно народный танец возвращается как бы, да, к нам. Вот. Но, тем не менее, как бы такие вот направления, как хип-хоп, джаз-модерн, контемпорари, то есть в основном брейк-данс, джаз-фанк, то есть уйма направлений в современном танце. Вот. Поэтому как бы детям это интересно, но мы стараемся как бы охватить полностью все азы современного танца. Естественно, основа — это классический танец, да, если в основном так мы работаем. Ну и стараемся, чтобы они поучаствовали и в изучении бального танца.
Дійсно, яскраві костюми, музика, гарні рухи. І як тут не зацікавитися танцями? У школі мистецтв представлене танцювальне різноманіття на будь-який смак. Від класичної хореографії до сучасної. Заняття танцями – це не просто задоволення, а ще й неабияка користь для здоров'я. У медичному лексиконі навіть є таке поняття, як танцетерапія. Вона допомагає зміцнити тіло та дух. До того ж, такі заняття не є набридливими для дітей. На танці вони ходять із задоволенням.
Просто мне они нравятся, и как бы это хорошо для фигуры.
Це водночас і хобі для дитини, і можливість долучатися до прекрасного, до мистецтва. Хтось з мудрих сказав, музика – це світова мова, яка не потребує перекладу, адже говорить душа. Дивовижний світ звуків захоплює та чарує. Для того, аби дарувати слухачам прекрасні мелодії, потрібно опанувати будь-який музичний інструмент. Тонкий, мелодичний, романтичний, як тільки не назвеш гру цього музичного інструмента. Скрипка, як на мене, підходить для музичних гурманів. Айнура вперше почула гру скрипки по телевізору і сама побажала навчитися грати.
Мне понравился звук скрипки.
Что вот самое сложное в начале?
Правильно вести смычок, чтобы хороший звук выходил, и правильно попадать в ноты, чтобы они были чистыми.
Скрипка – це струнний музичний смичковий інструмент. Вона набула поширення у XVI столітті. Її прообразом є віола. Майстра, який грає на скрипці, називають скрипалем, а ось спеціаліста, що виготовляє цей інструмент, називають скрипником.
До речі, Італія з давніх давен славиться виробництвом скрипок, серед яких найвідоміші – Страдиварі і Гварнері, цінуються у світі дуже високо. У скільки ж років треба починати вивчати скрипку, щоб досягти таких результатів?
Никогда не поздно. Если человек хочет играть, если его притягивает музыка и жаждет его душа играть, необходимо идти и играть. И обязательно получится. То есть я считаю, что нет ничего невозможного в любом возрасте. Конечно, будут свои сложности, но если человек очень хочет, у него что-то получится. А начинать стоит, опять же, индивидуально, смотря какой уровень развития у ребенка. Если он с раннего возраста показывает умение сосредотачиваться, если у него хорошие музыкальные данные, то он может начинать из 4, из 5 лет, вот, ну и так далее, 6, 7. Вот это самый, ну, 6-7 это самый, так сказать, стандартный возраст, с которого можно начинать заниматься.
Ще навіть не зазирнувши до цієї кімнати, неважко здогадатися, що тут йде репетиція. Чарівні звуки добре чутно і у коридорі. Блок флейту, якщо просто можна назвати донькою флейти. Саме на ній наймолодші учні вчаться грати перед тим, як взяти до рук флейту.
Так как ребенок маленький, он еще не в силах играть на большой флейте в силу ее особенностей. И поэтому мы обучаем вначале деток игре на блок-флейтах либо на сопилочках. Развиваем дыхание, атаку звука, обращаем особое внимание на постановку, так как если будет ошибка в постановке, то будут сложности при игре на инструменте.
Що цікаво, назва цього музичного інструменту у перекладі з різних мов має свої особливості. Наприклад, з німецької вона перекладається як флейта з блоком. Італійський варіант звучить так – ніжна флейта. А якщо перекласти з французької, то вийде флейта з мундштуком.
Потому что он красиво играет, как птичка.
Флейта відома ще з давніх часів. Її виготовляли з кісток, роблячи там отвори. І сьогодні гра цього інструменту приваблює.
Вполне пользуется популярностью. Детки занимаются от года до 3, в зависимости от того, насколько они быстро обучаются игре и насколько физически они потом развиваются, и мы потом переводим уже на основной инструмент.
А цей музичний інструмент був сконструйований бельгійським майстром Адольфом Саксом, за що й отримав назву саксофон. Він існує в декількох різновидах. Тенор – це чисте і виразне звучання, баритон – глибоке, дещо хрипкувате звучання та інші. Георгій займається грою на саксофоні по годині щовечора. Хлопець планує стати професійним музикантом.
Мне понравилось его звучание, во-вторых, я увидел его по телевизору и захотел на нем играть.
Сложно ли научиться играть на саксофоне?
Не очень. Если знаешь ноты и знаешь, на что нажимать, то все легко.
А цей музичний інструмент по-справжньому можна назвати народним. Домра – російський та український народний струнний інструмент. З нею пов'язана трагічна історія. Вона була заснована у давні часи на Росії народними акторами та акторами-гострословами, за що, власне, й поплатилися останні та й сам музичний інструмент. Останні дозволяли собі жарти над боярами та церквою. Після такого на них чекали страти та заслання, заборонили й сам музичний інструмент. Але у 19 столітті вона отримала друге життя завдяки музиканту-досліднику Василю Андрієву. Тож і сьогодні ми можемо насолоджуватися її прекрасними звуками. Діти охоче вчаться грі на цьому музичному інструменті. Це помічають викладачі.
Домра – это инструмент, в котором можно играть разную музыку, популярные, классические, мелодические, нежные. Я учусь уже третий год, и мне очень нравится играть на домре.
Много детей, детки хотят приобщаться к музыке, хотят быть, и их родители хотят, чтобы они были более духовные, чтобы развивалось не только физическое тело, вот когда отдают на спортивные школы, но и душа, и дети приобщались к прекрасному.
Музичні заняття виховують старанність та дисципліну. Займаючись музикою, дитина розвиває математичне мислення. Так, не дивуйтеся, адже необхідно попадати на потрібні клавіші, запам'ятовувати нотний текст і головне, що в музичній п'єсі, як у математиці, все має бути точно по нотам. Недарма ж Альберт Ейнштейн грав на скрипці, а саме професори математики Оксфорда складають більшість музичного клубу при університеті. Ми можемо перераховувати ще чимало плюсів від занять музикою, та чи не головний – це розвиток дитини. Спів або вокальне мистецтво – це поєднання голосу та музики. Ксенія займається вже 2 роки. Їй подобається виконувати динамічні пісні.
Какая у тебя самая любимая песня?
Ну, самая любимая «Рио». Ну, вот это.
Которую ты нам исполняла, правильно? А чем она тебе нравится?
Ну, потому что там мне нравится, где там буквы О, ну, Рио.
Дівчинка не так давно займається вокалом, але вже встигла випробувати свої сили на музичних конкурсах.